ЦНАП працює, ЦНАП знаходиться в бібліотеці Центральній Лесі Українки, ви знаєте, він працює дуже добре, він оснащений. Зараз він буде ще дооснащений, тому що рішенням начальника військової адміністрації їм дається ще додаткова техніка, щоб максимально збільшити кількість робочих місць і ну, це було комфортно для мешканців громади. Зараз у ЦНАПі ви можете зареєструвати внутрішньо переміщену особу, В П О. Зараз ви можете оформити документи стосовно субсидій для відшкодування виплат на житлово-комунальні послуги. Субсидія, до речі, з січня дві тисячі двадцять третього року виплачується пенсійним фондом. Тому якщо якісь є питання по субсидії, шановні мешканці Херсону, їхній центр сервісний на вулиці Комкова, сім, будь ласка, звертайтеся, це вже не органи соціального захисту, це пенсійний фонд, ну важливо просто акцентувати. Призначення пільги на придбання палива, в тому числі рідкого, ну, власне, для побутових потреб. Призначення пільги на оплату житла, комунальних послуг, надання адресної грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, надання адресної грошової допомоги пораненим цивільним особам, родичам загиблим. Це теж важливий момент. Ви знаєте, що працює міська соціальна програма, у нас соціальний захист, відповідно до якої ну, велика кількість категорій мешканців Херсонщини може отримати виплати там у зв'язку з хворобами, у зв'язку з, якщо потрібно, ендопротезування суглобів. І, зокрема, власне, виплати пораненим цивільним або членам сім'ї загиблих, або цивільних, або військових. І ось раніше ці виплати, ви могли подати документи у трьох районних у місті Херсоні радах, управліннях соцзахисту. А ми, ми збільшили ці точки доступу ще у ЦНАПі, ну це зручно, і звертайтесь, будь ласка. Ось надання адресної допомоги у зв'язку з хворобами, власне. Стосовно всіх інших, усіх, всіх, всіх послуг, які надає ЦНАП, стандартних, які він надавав до війни, які він надає зараз, номер телефону нуль п'ятдесят триста п'ятнадцять сімдесят п'ять дев'яносто вісім. Будь ласка, звертайтеся і вам обов'язково дадуть відповідь по конкретно вашому запиту.